Що чекати від росіян після того, як Збройні сили України вигнали їх з правого берега Дніпра? Про це поговоримо із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
З вашої точки зору, наскільки організованим був вихід росіян з правобережжя?
Ну, вони намагалися це подати як організований процес, і, в принципі, було помітно, що він був такий дещо хаотичний. Я думаю, що зараз ми побачимо досить багато, скажімо, доказів тому. Я маю на увазі залишки техніки, які вже починають знаходити. Там говорять про те, що навіть С-300 залишили на правобережжі Херсонщини, деяку іншу техніку. Ну, це свідчить про те, що вони рятувалися як могли, втікали від контрнаступальних дій і від вогню української артилерії, українських засобів. Ну і, звичайно, що якимось це організованим назвати не можна. Це Росія, звичайно, буде називати організованим, все за планом і так далі. Але я майже переконаний, що зараз в ході зачисток і в ході певних заходів будуть знаходити українські військові, українські правоохоронні органи там, можливо, перевдягнених російських військових або так званих заблукавших. Так само будуть знаходити рештки техніки, це вже починається, цей процес вже йде. Що свідчить про те, що цей процес був більше схожий на втечу, ніж на якийсь організований відхід, тим більше з боєм або з іншими ознаками.
А куди оцей контингент, який вдалося таки вивести з правого берега на лівий, зараз можуть росіяни перекинути?
Ну, я думаю, що в першу чергу вони, вочевидь, їх будуть кимось доукомплектовувати. Там же ж є підрозділи, які втратили від 20 до 40% свою боєздатність, в принципі, за різними оцінками. Відповідно, її треба відновити. Відповідно, техніка зараз. Зверніть увагу ще на один досить цікавий аспект. Росіяни зразу сказали про те, що вони масово будуть ремонтувати техніку, яка була там пошкоджена внаслідок відходу або внаслідок боїв на правобережжі Херсонщини. Що це означає? Це означає, що вони відчувають брак техніки, брак важкого озброєння, тому що вони приступають до ремонту якомога швидшого того, що є насправді. Вони не можуть це замінити, а зламане чи пошкоджене відправити в ремонт, так як би мало це бути. Тому ці підрозділи, вочевидь, дещо ослаблені. Якщо їх в такому вигляді перекинути на схід, наприклад, де тривають активні бойові дії в районі Бахмуту чи Авдіївки, не думаю, що вони здатні змінити хід подій і на щось досить серйозно вплинути. Скоріш за все, їх будуть доукомплектовувати, і після цього, можливо, вони з'являться на якомусь напрямку, або залишаться на Запорізькому для укріплення лінії оборони там, або будуть перекинути на схід, де тривають бойові дії. Ось на ці два напрямки, скоріш за все, вони можуть розраховувати.
А чи зможуть от вони, якщо поремонтують техніку, доукомплектують ці підрозділи кимось і перенаправлять їх на східний напрямок, наприклад, чи зможе ця сила якось змінити там хід подій на користь агресора?
Ну, розумієте, я думаю, що в планах взагалі російських можуть бути там після якоїсь паузи, після того, якщо вони зможуть накопичити якісь сили, і дійсно буде техніка, і буде велика кількість мобілізованих, можливо, щось дійсно підсилити на східному напрямку і намагатись прорвати лінію оборони Бахмут-Соледар, або готувати якесь угруповання військ на запорізьких рубежах для, скажімо, для майбутнього десь прориву навесні. Але судячи з того, що зараз на запорізькому напрямку російські війська інтенсивно укріплюють лінії оборони, вже не одну. Це означає про те, що вони не розраховують, вочевидь, на великі наступальні дії, а можливо остерігаються якраз наступальних дій українських військ. Це помітно. Тому на сьогодні сказати про те, що вони можуть щось змінити, навряд чи. Вони намагалися змінити хід подій, підсилюючи бойові дії на Сході, і, зокрема, не тільки про згаданий Бахмут, а так само і по лінії Сватове-Кремінна. Там практично поклали дві батальйонно-тактичні групи мобілізованих і не зуміли остаточно зупинити контрнаступальні дії українських військ. Вони призупинилися, тому що йдуть бої, тому що, звичайно, що ось ця жива сила навіть без важкого озброєння, але потрібен час для того, щоб це проходити, але вони не змогли змінити докорінно хід подій. Тому сумнівно, що ось це угруповання, яке було на правобережжі Херсонщини, саме по собі здатне десь якось підсилити або змінити хід війни взагалі.
Якщо дивитися стратегічно, то що означає для армії Росії поразка на правобережжі Херсонщини?
Це важлива для нас стратегічна перемога, і яка війде в актив після, так само, як і битва за Київ, за Харків, за острів Зміїний, Чернігівщину, Сумщину. Тепер тут вона полягає в тому, що Росія втрачає єдиний свій плацдарм на правобережжі всієї України, не просто Херсонщини, а це фактично єдиний плацдарм, який вони мали на правобережжі і який окупували. І вони його розглядали як стратегічний в тому сенсі, що саме через цей плацдарм, через Херсон вони хотіли рухатися на Миколаїв, на Одесу, відповідно з'єднуватися зі своїм контингентом в невизнаному Придністров'ї. Так само розглядали цей плацдарм для того, аби мати можливість висуватися на північ і північно-західні напрямки, це Кривий Ріг і далі на північний захід. На сьогодні вони можуть про це забути, тобто там уже не буде російських військ, відповідно плани руху на Миколаїв, на Одесу, сухопутний коридор до Придністров'я, цього нічого немає. Плюс наступний момент. В чому для нас це важливо? Відтепер наша артилерія, наші системи реактивного вогню «Хаймарс», Системи ствольної артилерії, обладнані такими високоточними снарядами, як «Екскалібур», зможуть підійти ближче, вони отримують більший радіус і дальність ураження логістичного забезпечення ворожих російських військ аж до межі окупованого Криму. Відповідно, збільшується радіус ураження. Відповідно, це, якщо ми подивимося ще рух із Запоріжжя і присутність наших військ там, які час від часу наносять удари по складам військовим противника під Мелітополем, це фактично затискає російське угруповання військ на лівобережжі Херсонщини і Запорізькому напрямку. Я маю на увазі, затискає в сенсі вогневого контролю українських військ, що відкриває для нас додаткові перспективи по виснаженню сил противника вже на тому напрямку.
Угу. Але ми так багато чули про те, що російська армія готується до вуличних боїв у Херсоні, про те, що вони заманюють в пастку. А зрештою, ну принаймні станом на зараз виглядає на те, що вони, такі Збройні сили України, погнали їх з правого берега. Для чого були оці всі історії тоді про вуличні бої? Це змінився просто план у них? Чи стало вочевидь зрозуміло, що це не дасть результату?
Справа в тому, що вони дійсно були виснажені під тиском. Розумієте, в чому ситуація була? Українські війська переривали логістику і в цей же час почали контрнаступальні дії, нав'язуючи досить потужні, зокрема, артилерійські дуелі. Росія відповідала, але через виснаження, через те, що логістика була порушена, в повній мірі скористатися боєприпасами вони не могли. Відповідно, традиційно вести для себе зрозумілу війну так само ні. А чому не було? І тому вони вимушені були, вони знесилені, українські війська їх виснажили. Це реалізована стратегія правильна. А чому не було міських боїв? Тому що за цього стану речей було розуміння, я думаю, в російського командування, що вони програють. Тільки іміджові наслідки від цієї поразки, вони будуть ще більші і набагато серйозніші і болючіші, ніж просто, що вони начебто це завуалювали і подали як відхід, як їхнє рішення для того, щоб начебто...
Маневри, маневри.
Так.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за роз'яснення. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку з марафоном «Єдині новини», який триває.